Франківський «Ураган» здобув вольову перемогу над львівською «Енергією» у межах перенесеного поєдинку десятого туру української футзальної екстраліги. Перший тайм енергетичного дербі багатим на голи не був. На шостій хвилині, намагаючись зірвати передачу від голкіпера «Енергії», Ігор Корсун переправив м'яч у власні ворота. Одразу по тому дракони взяли гру під свій контроль, створюючи небезпечні моменти уже біля воріт львів'ян. І на шістнадцятій хвилині капітан франківців вдало замкнув передачу від Шведа та зрівняв рахунок.
Розуміємо, що з кожним туром, з кожним кроком команди ближче до плей-офф стають, кожна непоступливою, в кожному матчі намагаються вже формувати гру, яка буде в плей-офф. Ну, саме такий матч сьогодні нам і видався. Небагато було гольових моментів, але напруга матчу була досить таки високою. Давні відносини колективів, де кожен прагне перемогти, і сьогодні далося в знаки певне хвилювання з нашого боку, і перший тайм, особливо початок матчу, не зовсім нам вдався. І двічі програючи в рахунку, честь і хвала хлопцям, що знайшли в собі сили і не тільки зрівняти рахунок, але й вийти вперед.
На початку другого тайму львів'яни знову вийшли вперед, але вже на двадцять сьомій хвилині Юрій Савенко несподівано вразив ворота свого візаві влучним ударом у верхній кут. Ефектний забитий м'яч кіпера «Урагану» відновив паритет у зустрічі. За десять хвилин до завершення матчу дракони повели у рахунку. Гол до свого активу записав Артем Ференюк, а згодом оформив і дубль. На останній хвилині «Енергії» вдалося скоротити відставання до мінімуму. Однак фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок у зустрічі чотири три на користь «Урагану».
Ми помилились, напевно, на один раз більше, або суперник реалізував на одну помилку. Дербі, на мою думку, вдалося. Першим таймом більше задоволений, де ми мали, напевно, відправити суперника в мінус два, мінус три. Ну, напевно, ще не час. Третій гол, ну, трішки прибив, але в цілому подякував гравцям і будемо готуватися в неділю наступний матч.
Таким чином, франківський «Ураган» продовжує очолювати турнірну таблицю «Вібет Екстраліги». Свій наступний поєдинок дракони проведуть двадцять восьмого січня у Львові на Боско-арені. Команди зустрінуться у межах дев'ятнадцятого туру регулярного чемпіонату. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.